Гаразд, тож нам треба зачистити ще один табір. Як в тебе з здоров'ям?
У мене усе ок, мене не поранили.
Гаразд, бо мене побили, і мені треба, щоб...
О, бляха, боже мій!
Що? Що? Що ти робиш? Брід?
Ти уявляєш?
Грибочок?
Це не якийсь там грибочок, Бене. Це червоноплямистий грибок-пиріжок.
Вау!
Ти навіть не уявляєш, як довго я його шукала. У мене було дев'яносто дев'ять зі ста, так довго, що навіть важко уявити.
Так, так, тож ти отримаєш досягнення чи типу того. Круто, тож ми продовжимо шлях до старого табору бандитів. Брід?
Я з'їм його.
Гаразд.
Я з'їм його!
Чудово.
Ні, Бене, ти не розумієш, я з'їм його.
Так, я явно не розумію. Просто з'їж його і ми підемо.
Гаразд, я... Ні, я зроблю це, здається, зроблю.
Е, не знаю, чи зможеш ти.
Так, я зроблю це, а вже ж!
Не дочекайся.
Побажай успіху.
Успіхів.
Я в такому захваті! А! Я хочу насолодитись цим.
Не будь такою дикою і просто з'їж грибочок.
Гаразд, я готова.
Чудово, все схрумало. Ням-ням. Тож давай продовжимо подорож до табору бандитів. О, боже, бляха! Брід! Брід! Воу! Це якесь закляття мімікрії. Ти можеш стати схожою на гриб? Це... Це типу круто, гадаю. Чекай, то як це працює? В тебе є якась суперсила або це типу... Ніби сховатися на виду. Гоу! Брід! Брід? Чекай! Ти тепер справжній гриб? Ти, ти станеш знову собою, чи... А що мені робити? Я... Мені просто йти по квесту, а ти потім... Гаразд, що ж... Я зараз піду. Брід. Брід! Ага. Щоб тебе, я... Брід! Ні. Бляха. Зроби це вже.
Ні, Бен, Бенджаміне, ти не розумієш. <laughs> Вибач, це дивно.
Та все нормально, продовжуй.
<clears throat> Ні, Бенджаміне. Бляха, це так дивно казати, це гаразд, я зможу. Так, ти розумієш, <laughs> що за фігня.
Зроби це вже.
<laughs> Я наче божевільна якась.